Вітаю усіх! Сьогодні ми розпочинаємо з вами роботу за проектом виготовлення закладки для книги. Творчий проект – це самостійне виготовлення нового виробу, що відповідає потребам людини. Роботу з розробки нового виробу називають проектуванням. Ви вже знаєте, що мета будь-якого проекту полягає у виготовленні нового виробу. Основні складові етапи проектування вам відомі. Їх є чотири. Перший етап – організаційно-підготовчий, другий етап – конструкторський, третій етап – технологічний, четвертий етап – заключний. І так, ми переходимо з вами до першого етапу організаційно-підготовчого. Цей етап проектування складається з таких стадій: визначення теми проекту, формулювання мети та очікуваних результатів роботи над проектом, історично-технічна довідка про обраний виріб, виконання зарисовок майбутнього виробу, пошук виробів аналогів та їх аналіз, визначення кращих ідей. Отож, починаємо роботу за проектом. Я гарнесенька закладка. Вам потрібна для порядку. Дарма сторінки не гортай, де закладка, там читай. Якщо ми поринемо з вами в історію закладки, ми дізнаємося, що як тільки людина навчилася робити книги або щось, що нагадувало книги, вони придумали закладки. Наприклад, стародавні єгиптяни відзначали шматочками папірусу потрібні свитки. Надалі в рукописних фоліантах, спочатку пергаментних, а потім і паперових, теж потрібно якимось чином відзначати необхідні сторінки, щоб не гортати об'ємний том від і до в пошуках якихось обраних місць, і потрібні були закладки. Дорогоцінні сторінки елементарно треба було берегти, щоб вони не пошарпалися. Пізніше в книги стали вклеювати шовкові стрічки. Цей прийом використовується і сьогодні, але тільки в дорогих класичних виданнях. Для всіх інших теж потрібні закладки, їх роблять з різних матеріалів і різними способами. Шкіряні, пластикові, в'язані, мереживні, металеві, варіантів безліч.
Однак паперові зустрічаються найчастіше. Головне, що їх можна зробити своїми руками. Книжкові закладки з'явилися ще в XIII столітті. Робилися вони з шкіри і велюру, пізніше з тканини і щільного паперу. Яких тільки закладок не було – шовкові, вишиті, з різною символікою і портретами королів та королев. Першу закладку подарував королеві Єлизаветі І королівський друкар Крістофер Баркер. Вона була виготовлена з шовкової тканини з облямівкою. А у XIX столітті читають дами віддавали перевагу квітам і мереживним хустинкам. На рубежі XIX-XX століття виникла мода на металеві закладки різної конфігурації, що нагадували скріпки. За формою вони нагадували ножі для різання паперу. В області рукоятки робилася виїмка або накладка, деталь для затиску сторінки. В останній третині ХХ століття більшу частину закладок виготовляли з паперу, чудового матеріалу для розміщення реклами, пропаганди, взагалі будь-якої інформації. В даний час закладки виконуються з великою фантазією та видумкою. Ви тільки подивіться, які вони цікаві та різноманітні. Ви бачите, що закладки ми можемо виготовляти зшитими, в'язаними та з паперу, з різного конструкційного матеріалу. Що ж ми будемо робити? Ми будемо робити закладку, виконуючи її в техніці ниткографії. Ось ви бачите різноманітні варіанти закладок, які виготовлені в даній техніці.
Закладки дуже гарні, і ви вже вмієте виконувати різні варіанти робіт, тому любу із запропонованих закладок ви зможете виконати самостійно. Що ж нам потрібно для того, щоб виконати такі прекрасні і чудові вироби? Давайте з вами подумаємо. Методом фантазування ви можете виготовити свою неповторну закладку, тобто створити ескіз виробу та виготовити власну роботу. І так, переходимо до практичної роботи. Для цього нам потрібно зошит, лінійка, олівець, гумка. В зошиті починаємо креслити прямокутник. Ширина прямокутника складає 5 см та 5 мм. Довжина прямокутника по вертикалі від 14 см до 16 см. Закривши прямокутник, всередині даного прямокутника ми відступаємо від кожного краю по 5 мм і робимо ще один прямокутник пунктирними лініями. Даний прямокутник із пунктирних ліній показує нам контрольну лінію, за яку не повинні виходити елементи закладки. Далі ми переходимо до створення ескізу виробу. Ескіз виробу – це замальовка нашого майбутнього виробу. Як він буде виглядати? Виконавши замальовку, ми відмічаємо точки для подальшої роботи з ниткографією. Переходимо до технологічного етапу. Для цього нам потрібно підготувати матеріали та інструменти, якими ми будемо користуватися під час виконання роботи. Нам потрібно цупкий папір, подушечка, в якій ми будемо зберігати голку та булавку, скотч, нитки, ножиці.
Далі починаємо працювати. Прикріплюємо ескіз до цупкого паперу скріпкою. Вирівнюємо, акуратно дивимося, щоб у нас ескіз лежав рівно і правильно. Притримуючись правил техніки безпеки, при роботі з булавками та голками проколюємо точки булавкою. Але не забуваємо, що під цупкий папір нам потрібно прокласти прокладку або проложку для того, щоб легко було проколювати дірочки. І так, ми проколюємо дірочки, які ми позначили на нашому шаблоні. Відстань точка від точки має бути не більше, ніж 5 мм. Потім переходимо до виконання закладки. Закладку виконуємо відповідно обраної схеми. Зверніть увагу, лицьова сторона закладки гарна, чиста, акуратна. На зворотній стороні закладки у нас є вузлики, прикріплений скотч, тому зворотню сторону закладки обов'язково потрібно закрити. Ми можемо це зробити двома різними способами. Перший з них: ви виготовляєте ще одну таку ж закладку і склеїте їх одна до другої. Другий спосіб наступний. Ми зворотню сторону закладки заклеюємо цупким папером. Цупкий папір може виходити на 2-3 мм зі всіх сторін закладочки. Для закладки ми також можемо використати і тасьму, яку можемо прокласти між самою закладкою і цупким папером перед приклеюванням. Ось наша закладка готова. Я бажаю вам успіхів, чекаю ваших робіт.